Триває сто шістдесят шостий день війни. Чим живе місто та область, розповімо в оновленому випуску новин. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Ракетний обстріл по області, Wi-Fi в укриттях навчальних закладів, волонтерська діяльність громад. Про це і не тільки дивіться впродовж наступних тридцяти хвилин. сьомого серпня Вороновицька громада піддалась ракетному обстрілу. Інформацію підтвердив голова громади Олександр Ковінько. Про це очільник громади повідомив у ранковому зверненні, зазначивши, що за результатами вчорашнього обстрілу є постраждалі. Нагадаємо, сьомого серпня мешканці Вінниці чули кілька вибухів. Проте міський голова Сергій Моргунов спростував удари по території міста. Згодом у командуванні повітряних сил З С У підтвердили, що в межах області атаці піддались кілька військових об'єктів. Російські окупанти застосували гіперзвукові ракети повітряного базування «Кинджал». Це найновіший тип ракет, який має на озброєнні Росія. Безкоштовне встановлення Wi-Fi роутерів в укриттях навчальних закладів. Українські дитсадки, школи, профтехи, коледжі та університети безоплатно можуть отримати роутери та необхідну техніку для підключення до швидкісного інтернету в укриттях. Для цього представники закладів освіти мають подати заяву через онлайн-форму. Як заповнити форму та скільки на Вінниччині освітніх закладів можуть отримати доступ до Wi-Fi роутерів, запитаємо в Наталі Заболотної, першого заступника начальника військової Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Наталю, розкажіть про цю ініціативу, на якій платформі, якого відомства можна знайти форму для заповнення анкети.
Насамперед я хочу сказати, що Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрової трансформації України <clears throat> спільно розробили таку ініціативу за підтримку українського бізнесу, розуміючи, що, безумовно, сьогодні стоїть першочергове завдання – це підготовка укриттів. Але в той же час, розуміючи те, що забезпечуючи безпечний простір для перебування дітей під час повітряної тривоги в закладах навчання, потрібно подбати ще й про їхнє психологічне самопочуття. І зрозуміло, що якщо дитина в цей час буде відірвана від е, зв'язку, це ніяк, ніяким гарним чином не відобразиться на її здоров'ї. Тому якраз ці два таких профільних міністерства України І виступили з такою ініціативою, щоб забезпечити усі укриття, які будуть працювати в навчальних закладах, якраз безперебійним інтернетом і зв'язком. Хочу сказати, що вже на сьогодні в Мінцифрі є в наявності перші дві тисячі з половиною роутерів та тисячу модемів, які поїдуть в заклади загальної середньої освіти. І якраз для того, щоб бути в числі перших, і потрібно якомога скоріше заповнити цю онлайн-форму, яка розташовується на порталі Міністерства цифрової трансформації України. Але я також хочу сказати, що ми безумовно дуже швидко відреагували, розуміючи і прагнення наше те, що більше якраз закладів з нашої області скористалися такою можливістю. Ми надіслали абсолютно на усі, на усі відділи освіти територіальних громад області, проінформували про цю таку можливість, і я впевнена, що вже навіть знаємо за оперативною інформацією, що наші заклади активно включилися в заповнення цієї форми, бо вона насправді не є складною. Там потрібно вказати код навчального закладу з Державної інформаційної системи з питань освіти, назву провайдера, яка надає, який надає послуги з інтернету в закладі освіти, його код Є Д Р П О, також електронну пошту закладу і прізвище, ім'я по батькові керівника. Тобто це не потребує великих зусиль, головне оперативно відреагувати на це.
Скільки освітніх закладів області, на вашу думку, можуть скористатись такою можливістю?
Ознайомившись з ініціативою Мінцифри, я знаю, що вони ставлять перед собою мету забезпечити усі заклади освіти, які будуть працювати в е, офлайні, таким безперебійним інтернетом, тобто ті, які, власне, будуть мати укриття. Безумовно, якраз в першому етапі цієї програми Міністерство цифрової трансформації розглядає якраз заклади загальної середньої освіти, тобто школи в переважній більшості, а усі решта навчальних закладів будуть в наступному етапі.
Будемо вірити і сподіватися, що повномасштабна війна в Україні зовсім скоро закінчиться і навчання буде відбуватися у звичному режимі, а не в укриттях. Пані Наталю, дякую вам, що знайшли можливість доєднатись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
А гля... До побачення. А глядачам нагадую, що в нас на зв'язку була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації, і говорили про безкоштовне забезпечення Wi-Fi роутерів в укриттях навчальних закладів. А ми продовжуємо випуск новин далі.
Дівчинка з Вінниці Марія Велічко обрізала своє довге волосся та передала виручені три тисячі гривень для військових. Ці кошти витратять на придбання батарей живлення для Збройних сил України. Батареї необхідні для того, щоб воїни були на зв'язку. Долучитись до збору можуть усі охочі. Реквізити ви бачите на екрані. А от зараз маємо унікальну можливість запитати, як підтримала мама ініціативу її доньки. З нами на прямому зв'язку Анна Велічко. Вітаю вас, пані Анно.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Анно, кому належить ідея в такий спосіб креативний і допомогти З С У? Знаємо, що волосся для кожної дівчинки – це унікальний аксесуар, який робить нас красивішою. Хто ж став ініціатором?
Насправді донечка захотіла мати більш сучаснішу зачіску, але довгі роки плекань було трішечки важко так з ними розпрощатися. І ми з чоловіком порадилися і вирішили трішечки додати змісту. Ось цьому прощанню з волоссям ми вирішили продати волосся у салон. Ось, а на виручені кошти ще трішки додати і задонатити З С У. Нашу, так сказати, ініціативу донечка з радістю підтримала і завдяки Олесі Гіжі та Марині Гончарук, які саме до цих пір проводять збір на сонячні батареї, маю таку дуже гарну інформацію. Одна батарея вже, вже якраз проплачена і скоро через тиждень поїде до наших хлопців. Але вони ще продовжують збирати на ще три батареї, які зможуть повністю їх забезпечити необхідною такою незалежною електроенергією. Ось, і ми вирішили підтримати їх таким чином. Тобто ви можете теж долучитися, тому що збір ще відкрито.
Як можна це зробити, де знайти реквізити? Звичайно, ми їх покажемо ще раз на екрані, але зазначте, де ще можна знайти.
Реквізити можна також знайти на сторінці у Фейсбуці Марини Гончарук. Вона е, активно підтримує наших хлопців, так само, як і інші е, дівчата, а саме дружини наших хлопців, які ініціювали цей збір. Вони плетуть е, такі м, браслетики, вони проводять різні розіграші, за допомогою яких якраз відбуваються збори на такі необхідні речі, як сонячні батареї, як спеціальні газові балони, завдяки яким можна підігрівати їжу на передовій. Тож, будь ласка, дуже вас прошу, доєднуйтеся, не соромтеся, мало не буває, тому що інколи, навіть не випивши чашку кави, ми можемо дуже багато та сильно підтримати наших бійців на передовій.
Розкажіть стисло про те, чим ще долучаєтесь до таких благодійних проєктів. Ви сказали, це браслетики, різні креативні сувеніри. Що ще і чи уточнення, це сторінка, Фейсбук-сторінка, правильно, де проходять ці розіграші?
Так, це Фейсбук-сторінка Марини Гончарук, яка зараз саме допомагає хлопцям зібрати на такі необхідні енергоносії. Ну, так як я е, просто долучилася таким чином, що трішечки задонатила, тому е, якби дуже багато інформації, на жаль, не маю, але при бажанні можна зробити ще прямий ефір саме з Мариною Гончарук, яка може більш докладніше розповісти, що саме вони зараз збирають, на що збирають і в чому є велика необхідність саме в наших хлопців на передовій.
Дякую вам. Обов'язково поспілкуємось в наступних ефірах, розпитаємо, аби якомога більше людей долучалися і наближали ми спільними нашими зусиллями нашу перемогу. Я ж, зокрема, вдячна вам за те, що небайдужі і виховуєте свою доньку, яка погодилась, і я гадаю, вона сильно пишається тим, що от наша перемога буде завдяки і їй. Дякую вам, Анно.
Саме так, дякую.
Я ж нагадаю, у нас на прямому зв'язку була Анна Велічко, і вона завдяки їй і її доньці було здійснено гарну справу. Донька обрізала волосся і передала, продаючи це волосся на наш, нашим захисникам, передала ці кошти, і вони куплять собі необхідні речі, зокрема сонячні батареї, які будуть допомагати тримати зв'язок. Вінницька художниця Ольга Клибанська купила тепловізійний приціл на передову. Аби назбирати необхідну суму, дівчина влаштувала аукціони з продажу власних патріотичних картин. Загалом продала сорок сім полотен і вторгувала сто сімнадцять тисяч гривень. Ольга пообіцяла на одному лише тепловізорі не зупинятись і надалі допомагати нашим захисникам. На що зараз художниця збирає кошти, маємо змогу запитати її наживо. Олю, вітаю вас!
Вітаю, добрий день.
Вдячні, що долучились до нашого ефіру.
А,
Скільки вдалося продати полотен, і знаємо, що сума стала значно вищою через коливання долара.
так, це правда. А, ми продали сорок сім картин, і приціл мав коштувати нам сто чотири тисячі гривень, а, але доки ми назбирали цю суму, а, ми купували цей прилад в Польщі і залежали від курсу, були до нього прив'язані. І в результаті прилад коштував нам понад сто сімнадцять тисяч гривень. Ось було, були такі труднощі, але ми із ними впоралися.
Олю, чим особливий цей приціл? Ви вже згадали, купували в Польщі. Що він виконує і от коли передавали військовим, які емоції в них були?
Угу. Направду, приціл має дуже багато корисних функцій, і про це можуть розказати більше військові. Вони казали, що вони були дуже задоволені, тому що він дуже їм допоможе в їхній роботі, в забезпеченні для нас мирного неба і наближенні перемоги. І я дуже рада, що нам вдалося це зробити, під, нам підкорилася ця сума, і я не перестану повторювати, що це досягнення кожного з нас, кожного, хто долучався до збору, і ми це зробили разом і на цьому не зупинятимемося.
Ви вже оголосили наступний збір. Які потреби у військових?
Угу. Тепер ми збираємо на захисне спорядження для наших бійців. Мета цього збору п'ятдесят три тисячі гривень. У нас вже є на скарбничці чотирнадцять тисяч. І е, ви можете долучитися до е, цього збору в моєму інстаграм, просто написати Ольга Клибанська і ви мене знайдете. Там ми зараз проводимо благодійну лотерею, е, розігруємо, я можу показати ось цю картину. Е, ціна номерочка лише сто гривень, ви її надсилаєте ці кошти на наш збір, і невдовзі ми обираємо переможця. То цим ви і долучаєтесь до збору, і маєте можливість отримувати таку картину, із, яка буде вам нагадувати про важливе.
Дякую, Олю, за нашу розмову і вашу активну позицію.
Та дякую вам за підтримку.
Друзі, долучайтесь, справді сто гривень – це ціна кави і тістечка. Нагадую, що Ольга Клибанська була з нами на зв'язку, художниця, яка своєю творчістю не лише надихає, але й допомагає наближати нашу спільну перемогу. У Піщанці організували благодійний проєкт «Піщанське тірамісу для З С У», де збирали гроші для українських військових. У центрі містечка проводили благодійні ярмарки, де можна було придбати солодку випічку та задонатити на армію. Протягом першого сезону вдалося зібрати майже дев'яносто шість тисяч гривень та сто доларів. Створити проєкт вирішила волонтерка Ольга Царьова. Власне, зараз маємо змогу поспілкуватись наживо з пані Ольгою та громадою. Вітаємо вас!
<laughs> Добрий день.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, стисло про те, з чого все розпочиналося.
Привіт.
Бачимо по картинці, що ви ініціативно зібрали громаду. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. І розкажіть, що ж таке це піщанське тірамісу для З С У?
Будь ласка.
Е, Так, дякую за запитання. Також всім привіт з Піщанки. Е, Хотілося, ви вже сказали, що я волонтер. Насправді так і народилася сама ідея створити проєкт «Піщанський тірамісу для Зе Се У». Е, Так як одного разу до нас звернувся військовий, який тоді захищав Сєвєродонецьк, йому потрібен був тепловізор. І, на жаль, ці кошти були, було неймовірно важко зібрати. От просто все, ніхто не кидав гроші. Нам не, нам потрібно всього було сорок п'ять тисяч, ми назбирали маленьку, трошечки грошей, іншу суму потрібно було шукати. Ми, її не було. Тому з'явилася думка, як же ж можна їх, можливо, заробити. І якщо заробити, то, можливо, потрібно щось продати. А щоб щось продати, треба щось виготовити, створити. Я вмію пекти торт. Тобто в мене завжди класно вийшло готувати Наполеон. Мої друзі завжди е, в захваті були від нього. І я вирішила спекти торт. Мій волонтер, колега Юра Грушко, він також тут присутній, в нього є це підприємець, в нього маленький магазинчик продуктів і навпроти маленька площадка, майданчик. Я просто запитала дозволу, чи можна вийти в неділю і стати коло нього продавати торти. Він мені, звісно, дозволив. Я прийшла наступного дня, всю ніч готувалася, спекла три торти і в сторіс запросила друзів. Всі кошти, тоді в той день я зібрала дві дев'ятсот, всі кошти віддала на тепловізор, потім людям це сподобалось, вони мене підтримали і доклали нам, докидали нам коштів на тепловізор. Я ці ярмарки продовжила ще, ще два рази, а потім прийшла думка якось трішки перезагрузитися і подати це в такому форматі, щоб людям було, по-перше, не скучно приходити на наші ярмарки, тому ми створили такий конкурс для того, щоб наші захисники нами пишалися, для того, щоб вони бачили, що ми теж стараємося, те, що ми цінуємо те, що вони роблять. І також працюємо.
В своєму дописі ви сказали, що це лише перший сезон проєкту, коли буде другий і чого очікувати від нього? Чи вже було обговорення, в якому форматі він буде відбуватися?
Це питання також ми задаємо собі. Ми знаємо точно, що «Піщанське тірамісу» обов'язково буде продовження, так, і ми б хотіли, щоб війна закінчилася, але ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно. В якому це форматі, ми не знаємо. Ми готові мінятися, ми готові щось додати, виправляти свої помилки, бо отримали досвід в першому проєкті, проєкті. Будемо продовжувати в тому ж ритмі. Але, можливо, це навіть буде не в Піщанці. Тобто ми думаємо, як зробити це цікавим і різноманітним.
Пані Ольго, скажіть, чи вирішили, на що підуть зібрані кошти?
Звичайно, ми вирішили, ми, це було прийнято рішення ще до того, як ми збира-, почали збирати кошти, адже ми волонтери і в нас є списки, які для захисників, ті, з якими вони звертаються до нас. Ми е, придбали е, великий, мощний, дуже крутий блок багатоканального живлення, плюс е, великий модуль на сонячні батареї вартістю сорок сім тисяч гривень, а інші кошти від тірамісу ми віддали нашим захисникам на автівки на фронт. Зараз займаємося їх пошуком цих автівок і покупкою будемо займатися.
Пані Ольго, чи очікували, що так багато людей доєднається до такої простої ініціативи придбати щось смачненьке?
Звичайно, ми очікували, ми тому це все і робили.
Так, у нас трішки зависла картинка. Нагадую, що ми працюємо на...
Це була мета.
Так, на жаль, в нас зникла картинка. Ми працюємо...
Бачите.
Так, так, слухаємо вас.
Так, ми створили таку можливість спеціально для людей. Тобто ми очікували, що люди нас підтримують, долучившись до нас з випічкою.
Пані Ольго, дякуємо, що доєднались до ефіру. Дякуємо громаді про те, за те, що ви такі активні, що е, ви надаєте приклад і, звичайно, ми всі вами пишаємось. Е, бажаємо, щоб якомога більше людей підтримували вас та ваш проєкт і, відповідно, З С У.
Дякуємо вам.
На все добре вам.
Дякуємо. Слава Україні, слава захисникам.
Героям слава! Глядачам нагадую, що ми спілкувались з Ольгою Царьовою, волонтеркою із Піщанки, яка ініціювала проєкт «Піщанське тірамісу для З С У». А ми продовжуємо випуск. У селі Щітки робили солом'яних дідухів. До їх виготовлення долучились представники усіх закладів культури, Вінницька централізована клубна система. Майстер-клас виготовлення солом'яного оберега провели майстрині Галина Заєць та Зоя Конопліцька. Солом'яний дідух в українській культурі є автентичним символом свята Різдва. Дідух зазвичай робили з першого зажинкового чи останнього обжинкового снопа. На його виготовлення беруть колоски жита, вівса, пшениці. Про значення дідуха та як його виготовляли, поговоримо наживо із виконуючою обов'язки директора закладу культури Вінницька централізована клубна система Тетяною Казанською-Гавриш. Мої вітання вам.
Добрий день усім.
Отож, що символізує дідух? Розкажіть про це.
Ну, найперше, що я хотіла би сказати, трішечки підправити. Не солом'яний дідух, власне, дідух пшеничний, дідух з злаків. Це такий символ язичницький давній, який до наших часів один, напевно, з небагатьох дійшов. Власне, завдячуючи тому, що пшениця, зерно, яке вимолочувалося з дідуха, так як ви сказали, що це був або перший, або останній зажинковий чи обжинковий сніп, якого прикрашали, в'язали стрічками, всякими різними і різнотрав'ям, заносили в хату спеціально для, для святвечора, але готували його ще влітку. І коли його вимолочували, ось це зерно пішло на новий врожай, на новий посів. Ось таким чином, оцей зв'язок поколінь можна тільки собі уявити, що закодовано в цих зернинках, пращурів наших, всі мрії, всі сподівання. Ми ж всі прекрасно знаємо, що свята наші українські обрядові, власне, прив'язані здебільшого були і є до аграрного календаря, оскільки в нас Україна – це країна аграрна, країна землеробів. І ось цей символ, він, напевно, чи не найважливіший взагалі ось, е, з роду до роду передаванні всіх наших кодів, всіх наших сподівань на краще майбутнє, на гарні врожаї, на добробут. І те, що ви сказали, з вівса, з пшениці, з, з усіх злаків, які сіяли українці. Зараз, на жаль, трошки проблематично з різноманіттям таких злаків. Для того, щоб дідух був красивим, нам бажано було мати і довгі вусики, і закручену пшеничку, і пряменьку. Ось ми от на старостях взагалі нашої О Т Г в полях на заготовили, так можна сказати, всякої-всякої збіжжя. І вже осучаснюємо трішечки, додаємо декору такого, як і кермек, сухоцвіти. Ось можете побачити позад мене і сокирки, всі можуть пізнати Миколайчики, чортополох той же. Ми і полин заготували, і кукурудзу, все те, що може прикрасити, власне, такий додати шарму нашим традиційним дідухам.
Пані Тетяно, якщо говорити про сам майстер-клас, з якими емоціями він відбувався, чи багато людей приєдналось і прийшло, аби навчитись виготовляти?
Ну, першочергово це були наші працівники закладів культури клубного типу, власне, закладу централізована клубна система. Провела майстер-клас так практично наша знана майстриня рогозоплетіння Галина Антонівна Заєць з села Щітки, тому, власне, і в Щітках це дійсно ми вирішили зробити на природі, з гарним настроєм, закладаючи це омріяне. От кожен колосочок має оббиратися від ось такої травинки. І от можете собі уявити, що це, це тільки два невеличких дідухи, які ми змогли сьогодні вам презентувати в екран. Кожна соломиночка, кожна пшеничка має від цієї травинки обібратися для того, щоб гарний ось такий от пучечок зв'язати. І е, більше близько тридцяти чоловік було на нашому майстер-класі. В кожному дідухові є абсолютно всі до одного руки, які перебували там, які доєдналися, які е, доклали свою працю, теж свої сподівання, свою душу. Е, це, я ж кажу, це невеличка частинка такої нашої експозиції, ми мріємо буде більш великі, менші, традиційні, більш декоровані вже сучасні дідухи. Ми практикуємо, ми навчаємось, і повірте, що це справа дуже всім подобається. Особливо, коли йде невимушена розмова в праці, це дуже прекрасно, це об'єднання.
Я гадаю, певно, такі заходи будуть і надалі проводитись. Чи вже знаєте про наступний? Анонсуйте, якщо так.
Так. Дуже мрію зробити ще ось такий от невеличкий, взагалі-то хотілося б, звісно, великий. У нас задумка була е, і є, сподіваємося, що вона реалізується, все ж таки пленер і фестиваль навіть рогозаплетіння, оскільки в Щітках в нас є осередок, в нас є майстри, в нас є дітки, які займаються в гуртку, які навчаються цьому ремеслу. Е, мріємо про фестиваль рогозаплетіння, але він такий, знаєте, він дуже е, масштабний має бути в плані підготовки до нього, тому що рогозу треба заготовляти в вересні. От нам майстриня Галина Заєць це все розповідала, і ми вже собі маємо ідею, що наступний майстер-клас наш такий буде безпосередньо по заготівлі рогози і вже виготовленню виробів з рогози.
Нині давня українська традиція виготовляти дідуха відроджується і зробити його зовсім не важко. Переконались в цьому і ми, поспілкувавшись із виконуючою обов'язки директора закладу культури Вінницька централізована клубна система Тетяною Казанською-Гавриш. Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. А глядачам додам, що сніп впускав до хати святковий настрій, мир, добробут, затишок. Вірили в це наші діди, віримо у мир і ми. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами нам не було. Навіть коли опускаються руки, адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.